Багато людей запитують, чому в світі так багато болю, страждань і нещасть, якщо все було створено Бхагаваном з його любові і милосердя. Проста відповідь полягає в тому, що цей світ є тимчасовим. Людина не усвідомлює цього, тому що протягом усього життя вона зосереджена на зовнішніх обставинах. Людина не усвідомлює вічність своєї внутрішньої сутності. Людина народжується тут, щоб вчитися урокам, щоб зростати духовно, щоб зростати в любові, щоб стати самою безумовною любов'ю. Є багато уроків, які потрібно засвоїти, довгий процес відточування, який потрібно пройти, щоб стати маяком безумовної любові, подібним за якістю Бхагавану. Не можна взяти золото з землі і відразу почати ліпити з нього прикраси, щоб піднести їх до лотосових стоп Бхагавана. Щоб підготувати його до цього етапу, необхідно пройти через безліч процесів. Насправді, шлях атми полягає в тому, що весь нескінченний океан, яким є Бхагаван, віддає себе маленькій краплі, якою є атма. Уявіть, наскільки неймовірний і незбагненний цей процес, незбагненна глибина терпіння, необхідного для завершення цього процесу. Щоб пробудити свою свідомість до свого істинного «я», атма добровільно проходить через очищення. Просто ум не усвідомлює очищення як щось хороше і бачить в ньому страждання. Тому атма, яка не готова прийняти свій вічний любовний зв'язок з Бхагаваном, переживає життя як страждання і нещастя. Є ще одна причина, по якій атма зазнає труднощів і бачить світ повним страждань, тому що вона постійно пам'ятає істину Бхагавана. Глибоко всередині себе атма завжди пам'ятає його, його любов, його солодкість. Якщо ви скуштували справжній нектар, ви назавжди запам'ятаєте його, і ніщо інше не зможе вас задовольнити. Нарешті, по відношенню до світу ви повинні завжди бути люблячими, добрими, чуйними і турботливими. Ваш обов'язок – зменшити страждання, які відчувають всі. Залишаючись в негативності, ви збільшите власне страждання і страждання світу. Перетворивши себе на люблячу людину, ви також допоможете світу. Замість того, щоб скаржитися на те, скільки страждань, зробіть щось, щоб стати рішенням. Замість того, щоб думати, що ви розумні і розумієте Бога, або чому цей світ такий, який він є, станьте скромними і корисними для всіх. Станьте добрими і допоможіть собі, тим самим допомагаючи всім згадати Бога через ваше ніжне співчуття.